Слухайте ці зцілюючі чудотворні молитви до кінця, Господь обов'язково дарує вам здоров'я і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що в безмежній любові своїй милосерді зглянувся на людство і прийняв образ раба, щоб спасти нас від гріха і смерті, вислухай моління наші, які возносимо до Тебе, з глибини сердець наших. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що у водах Йорданських охрестився, явив нам путь правди, зціли нас від недугів душевних і тілесних, очисти нас від усякої скверни і даруй нам благодать Твою. Господи Ісусе, Ти, що зцілював хворих і піднімав немічних, зціли нас від болів і страждань, які мучать наші тіла і душі. Доторкнися до нас рукою своєю милостивою, як Ти доторкнувся до сліпого і дарував йому зір, як Ти підняв паралізованого і дарував йому силу ходити, так і нас зціли, Господи, щоб ми могли славити ім'я Твоє святе і возносити хвалу Тобі завжди. Господи, Ти, що є наша надія і опора, захисти нас від усякої небезпеки і лиха. Ти, що є наш покров і заступник, простягни над нами руку Твою всемогутню і охорони нас від ворогів, видимих і невидимих. Даруй нам мир і спокій у душах наших, щоб ми могли жити в любові і гармонії з ближніми нашими, виконуючи заповіді Твої святі. Господи Ісусе Христе, Ти, що приніс на землю світло істини і відкрив нам таємниці Царства Небесного, просвіти наші серця і уми, щоб ми могли йти дорогою правди і слідувати за Тобою невідступно. Даруй нам мудрість і розуміння, щоб ми могли розпізнавати волю Твою святу у всіх ділах наших і виконувати її з вірою і смиренням. Господи, Ти, що зазнав страждань і смерті, заради нашого спасіння укріпи нас у випробуваннях і труднощах, щоб ми могли нести свій хрест терпінням і вірою, дивлячись на Тебе, як на приклад досконалої любові і жертовності. Даруй нам силу і мужність, щоб ми могли долати спокуси і боротися з гріхом, наслідуючи Тебе у всьому. Господи Ісусе, Ти, що воскрес із мертвих і дарував нам життя вічне, допоможи нам піднестися від гріха і знайти в Тобі джерело життя і спасіння. Просвіти нас світлом воскресіння Твого, щоб ми могли радіти у Тобі і прославляти Тебе завжди, дякуючи за всі благодіяння Твої. Пресвятий Господи, прийми нашу молитву і воздай нам за милістю Твоєю, бо Ти є наш Бог і Спаситель, і Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння за Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Звертаюся до Тебе, Господи Ісусе Христе, Сину Божий, наш Спасителю, у Твоїй безкінечній милості, безмежній любові. О Господи, Твоя велич неосяжна, Твоя доброта невичерпна, Твоя милість вічна, Ти, що зійшов на землю задля нашого спасіння, що переніс муки і страждання за наші гріхи. Вислухай моління мої, прихилися до мене, Твого смиренного слуги. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи Ісусе Христе, Ти є світло світу, що осяє темряву нашої душі. Прошу Тебе, просвіти моє серце і розум, очисти мене від усілякої скверни і даруй мені чистоту серця, щоб я міг гідно славити Твоє святе ім'я. Прихилися, Господи, до моїх молитов і прошу, зціли мене від усіляких недугів тілесних і духовних. Ти, що зцілив прокажених, повернув зір сліпим і воскресив мертвих. Будь милостивим до мене і даруй мені зцілення. Господи, Ти є наш заступник і захисник, Ти є наша твердиня і опора, о Спасителю наш, у ці тяжкі часи прошу Тебе, охорони мене і мою родину від усіляких небезпек і злих задумів. Огорни нас Твоїми святими благодатями і захисти від ворогів видимих і невидимих. Твоє слово є нашим щитом і мечем, Твоє ім'я є нашим захистом. Господи Ісусе Христе, Ти є джерело життя і вічної радості, прошу Тебе, наповни моє серце миром і радістю, даруй мені силу і витривалість, щоб я міг гідно нести свій хрест. О Боже мій, Ти знаєш всі мої таємні бажання і потреби. Прошу Тебе, сповни їх за Твоєю святою волею. Господи, Ти є наш пастир добрий, що не залишає своїх овець. Прошу Тебе, веди мене шляхом праведності, зміцни мою віру, надію, любов, даруй мені мудрість і розуміння, щоб я міг розпізнавати Твою волю у всьому. Господи Ісусе Христе, Ти є наш суддя праведний, всі ми грішні перед Тобою, але Твоя милість більша за наші гріхи, прошу Тебе, прости мені мої провини, очисти мене від усякої неправди і даруй мені силу не повертатися до гріха. Господи, навчи мене смирення і покори, щоб я міг гідно виконувати Твою святу волю. Господи, Ти є наш Цар і наш Бог, Тобі ми поклоняємося, Тебе ми прославляємо, до Тебе звертаємося з вірою і надією. Прошу Тебе, благослови нас Твоїми щедротами, даруй нам свою благодать і охорони нас від усіляких бід. Господи Ісусе Христе, прийми цю мою молитву і будь милостивим до мене і до всіх тих, за кого я молюся. Твоя любов є нашою надією, Твоя милість є нашою радістю. Слава Тобі, Боже наш, на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, наш Спасителю і Володарю, ми стаємо перед Тобою в покорі і смиренні, звеличуючи Твоє святе ім'я і славлячи Твою безмежну милість. Ти є наше світло і спасіння, наша твердиня і захист. До Тебе ми звертаємося в цей час потреби й скорботи. Напишіть імена та прохання в коментарях. Благослови, Господи, наші серця і душі, щоб ми завжди були вірними Тобі, як Давид писав у псалмах: Господь мій пастир, і нічого мені не бракуватиме. Так і ми просимо Тебе бути нашим пастирем, вести нас шляхами правди і благодаті. Господи, зглянься на наші хвороби і немощі, зціли нас від усіх фізичних і духовних недуг. Як Ти зцілював сліпих, кульгавих, так і нині простягни свою цілющу руку і даруй нам здоров'я і силу. Ми віримо, що Господь відбудує Сіон і явить славу свою, тому надіємося на Твою допомогу і милосердя.
захисти нас від зла і ворогів, даруй нам мир і безпеку, як у псалмі написано: Господь мій світильник і мій Бог освітить мою темряву, так і ми просимо Тебе освітити наші життєві шляхи і захистити нас від усіх небезпек. Господи Ісусе, ми просимо Тебе зміцнити нашу віру і укріпити наш дух, щоб ми завжди були Тобі вірні і слухняні, як псалмоспівець співав: надійся на Господа, будь мужнім і нехай зміцниться серце Твоє, надійся на Господа. Так і ми просимо Тебе дарувати нам мужність і силу вірити в Тебе у всіх обставинах життя. Звертаємося до Тебе з покорою і любов'ю, молимося за наші сім'ї, за наших ближніх і за весь народ український. Даруй нам благодать і милосердя, благослови наш край, наші домівки, миром і радістю, Господи. Ти моя скеля і моя твердиня, мій визволитель, мій Бог, моя скеля, на яку я надіюся, так нехай Твоя рука завжди буде над нами, захищаючи і благословляючи нас. Господи, ми віримо в Твою безмежну любов і милосердя, ми сподіваємося на Твоє спасіння і допомогу, даруй нам зцілення і захист, щоб ми могли прославляти Тебе у всі дні нашого життя і на віки вічні. Амінь. Всесильний воєводо, Господи наш Ісусе Христе, Ти, який даруєш нам зцілення і захист, прийми наші смиренні молитви і зціли наші душі тіла від усіх недуг, Ти, який прийшов на землю для спасіння людства, улюблений Сину Божий, прославляємо Тебе з любов'ю і благоговінням, взиваємо до Тебе. Алілуя! Ангели святі на небі безперервно славлять Тебе, Ісусе, Сину Божий, за Твоє милосердя і любов до роду людського. Ми ж у смиренні сердець наших молимо Тебе про зцілення і захист від усіх бід. О Ісусе, зглянься на нас і вислухай наші молитви. Ісусе, зцілителю наш, пошли нам свою благодать. Ісусе, захиснику наш, прихили до нас своє вухо. Ісусе, милостивий, вбережи нас від усякої хвороби. Ісусе, Спасителю, даруй нам свою ласку. Ісусе, зцілителю наш, милосердний і люблячий, зціли нас від усякого недуга і захисти від ворогів, видимих і невидимих. Господи Ісусе, Ти, що зцілював хворих і виганяв демонів, будь нашим надійним захисником і зцілителем, Твоєю силою зміцни наші душі і тіла, щоб ми завжди співали Тобі Алілуя. О Ісусе, Ти, який даруєш зцілення усім, хто вірить у Тебе, зглянься на нас, що страждаємо від різних недуг і хвороб, прийми наші молитви і посили нас своєю благодаттю. Ісусе, лікарю душі тіл, вилікуй наші недуги. Ісусе, заступнику, захисти нас від всякого зла. Ісусе, сильний всемогутній, даруй нам здоров'я і силу. Ісусе милосердний, наповни наші серця радістю і миром. Ісусе, зцілителю наш, милосердний і люблячий, зціли нас від усякого недуга і захисти від ворогів, видимих і невидимих. Господи Ісусе, Ти, який зцілював сліпих, кульгавих і розслаблених, Будь нашим зцілителем і захисником, пошли нам свою благодать, щоб ми могли з вірою і надією співати Тобі. Алілуя! О Ісусе, Ти, який не відкидав нікого, хто приходив до Тебе з вірою, зціли наші душі тіла від усіх недуг і хвороб, прийми наші молитви і даруй нам свою милість. Ісусе, лікарю душі тіл, вилікуй наші недуги. Ісусе, заступнику, захисти нас від усякого зла. Ісусе, сильний і всемогутній, даруй нам здоров'я і силу. Ісусе, милосердний, наповни наші серця радістю і миром. Ісусе, зцілителю наш милосердний, люблячий, зціли нас від усякого недуга і захисти від ворогів, видимих і невидимих. Господи Ісусе, Ти, який зцілював хворих і піднімав мертвих, будь нашим надійним зцілителем і захисником, своєю силою зміцни наші душі і тіла, щоб ми завжди співали Тобі. Алілуя. О Ісусе, Ти, який даруєш зцілення усім, хто вірить у Тебе, зглянься на нас, що страждаємо від різних недуг і хвороб, прийми наші молитви і посили нас своєю благодаттю. Ісусе, лікарю душі тіл, вилікуй наші недуги. Ісусе, заступнику, захисти нас від усякого зла. Ісусе, сильний і всемогутній, даруй нам здоров'я і силу. Ісусе милосердний, наповни наші серця радістю і миром. Ісусе, зцілителю наш милосердний і люблячий, зціли нас від усякого недуга і захисти від ворогів, видимих і невидимих. Господи Ісусе, Ти, який зцілював хворих і виганяв демонів, будь нашим надійним захисником і зцілителем. Твоєю силою зміцни наші душі і тіла, щоб ми завжди співали Тобі. Алілуя. О Ісусе, Ти, який не відкидав нікого, хто приходив до Тебе з вірою, зціли наші душі тіла від усіх недуг і хвороб, прийми наші молитви і даруй нам свою милість. Ісусе, лікарю душі тіл, вилікуй наші недуги. Ісусе, заступнику, захисти нас від усякого зла. Ісусе, сильний і всемогутній, даруй нам здоров'я і силу. Ісусе милосердний, наповни наші серця радістю і миром. Ісусе, зцілителю наш милосердний і люблячий, зціли нас від усякого недуга і захисти від ворогів, видимих і невидимих. Господи Ісусе, Ти, який зцілював сліпих, кульгавих і розслаблених, будь нашим зцілителем і захисником. Пошли нам свою благодать, щоб ми могли з вірою і надією співати Тобі. Алілуя. О Ісусе, Ти, який виліковував розслаблених і піднімав немічних, зціли нас від наших немощі і духовних ран. Вислухай наші молитви і зміцни нас у вірі та надії на Тебе. Ісусе, невтомний заступнику, даруй нам силу і терпіння. Ісусе, тихий смирений, настав нас на шлях покаяння. Ісусе, сповнений милосердя, очисти наші душі від гріхів. Ісусе, світло світу, наповни наші серця Твоєю благодаттю. Ісусе, милосердний Спасителю, даруй нам зцілення і захист від усіх злих духів і впливів. Господи Ісусе, Ти, який повертав зір сліпим і глухим, прийми наші молитви і зціли наші недуги, Твоєю безмежною милістю захисти нас від усякої небезпеки і біди, щоб ми з радістю співали Тобі. Алілуя.
О Ісусе, Ти, який зціляв всяку хворобу і недугу серед народу, почуй наші молитви і даруй нам своє благословення. Звертаємося до Тебе з вірою і надією. Ісусе, джерело життя, освіжи наші душі, Ісусе, відвага в скорботах, утіш наші серця. Ісусе, премудрий лікарю, настав нас на шлях істини. Ісусе, слава і радости, наповни нас своїм світлом. Ісусе, милосердний Спасителю, даруй нам зцілення і захист від усіх злих духів і впливів. Господи Ісусе, Ти, який покликав мертвих з гробів і дав їм нове життя, зміцни наші душі і тіла, щоб ми могли служити Тобі у вірі і правді, дай нам сили протистояти спокусам і небезпекам, щоб ми завжди співали Тобі Алілуя. О Ісусе, Ти, який приходиш на допомогу усім, хто до Тебе звертається, почуй наші прохання і допоможи нам у наших немочах, випроси для нас благодать свою і зміцни нашу віру. Ісусе, утішителю в скорботах, звесели наші душі, Ісусе, охоронцю наш, вбережи нас від ворогів. Ісусе, світло світу, просвіти наші серця, Ісусе, керманиче наш, веди нас до вічного спасіння, Ісусе, милосердний Спасителю, даруй нам зцілення і захист від усіх злих духів і впливів. Господи Ісусе, Ти, який зцілював прокажених і очищав їх від нечистоти, очисти наші душі і тіла від усякого гріха і беззаконня, дай нам силу протистояти спокусам і зміцни нас у вірі, щоб ми завжди співали Тобі. Алілуя! О Ісусе, Ти, який з любов'ю приймав усіх, хто приходив до Тебе, прийми наші молитви і даруй нам свою милість. Звертаємося до Тебе з вірою і надією. Ісусе, джерело життя, освіжи наші душі. Ісусе, відвагу в скорботах, утіш наші серця. Ісусе, премудрий лікарю, настав нас на шлях істини. Ісусе, слава і радости, наповни нас своїм світлом. Ісусе, милосердний Спасителю, даруй нам зцілення і захист від усіх злих духів і впливів. Господи Ісусе, Ти, який дарував зцілення і мир своїм учням, даруй і нам своє благословення, зміцни наші серця у вірі і любові до Тебе, щоб ми завжди співали Тобі Алілуя. О Ісусе, Ти, який не відкидав нікого, хто приходив до Тебе з вірою, зціли наші душі і тіла від усіх недуг і хвороб, прийми наші молитви і даруй нам свою милість. Ісусе, лікарю душі тіл, вилікуй наші недуги. Ісусе, заступнику, захисти нас від усякого зла. Ісусе, сильний і всемогутній, даруй нам здоров'я і силу. Ісусе милосердний, наповни наші серця радістю і миром. Ісусе милосердний Спасителю, даруй нам зцілення і захист від усіх злих духів і впливів. Господи Ісусе, Ти, який прийняв страждання заради нашого спасіння, дай нам силу і мужність пройти шлях випробувань і скорбот, зміцни наші душі і тіла, щоб ми завжди співали Тобі Алілуя. О Ісусе, Ти, який зціляв усяку хворобу і недугу серед народу, почуй наші молитви і даруй нам своє благословення. Звертаємося до Тебе з вірою і надією.
Ісусе, джерело життя, освіжи наші душі, Ісусе, відвага в скорботах, утіш наші серця, Ісусе, премудрий лікарю, настав нас на шлях істини, Ісусе, слава і радосте, наповни нас своїм світлом, Ісусе, милосердний Спасителю, даруй нам зцілення і захист від усіх злих духів і впливів. Господи Ісусе, Ти, який дарував зцілення і мир своїм учням, даруй і нам своє благословення, зміцни наші серця у вірі і любові до Тебе, щоб ми завжди співали Тобі, Алілуя. О Ісусе, Ти, який з любов'ю приймав усіх, хто приходив до Тебе, прийми наші молитви і даруй нам свою милість. Звертаємося до Тебе з вірою і надією. Ісусе, джерело життя, освіжи наші душі. Ісусе, відвага в скорботах, утіш наші серця. Ісусе, премудрий лікарю, настав нас на шлях істини. Ісусе, слава і радосте, наповни нас своїм світлом. Ісусе, милосердний Спасителю, даруй нам зцілення і захист від усіх злих духів і впливів. О, всеблагий і всемилостивий Ісусе, прийми наші щирі молитви і зціли наші душі тіла від усякої немочі, захисти нас від усякої небезпеки, зміцни нашу віру і любов до Тебе, щоб ми завжди славили Тебе і співали з вдячністю. Алілуя! О всеблагий і всемилостивий Ісусе, прийми наші щирі молитви і зціли наші душі тіла від усякої немочі, захисти нас від усякої небезпеки, зміцни нашу віру і любов до Тебе, щоб ми завжди славили Тебе і співали з вдячністю. Алілуя! О всеблагий і всемилостивий Ісусе, прийми наші щирі молитви і зціли наші душі тіла від усякої немочі, захисти нас від усякої небезпеки, зміцни нашу віру і любов до Тебе, щоб ми завжди славили Тебе і співали з вдячністю. Алілуя! Ангели святі на небі безперервно славлять Тебе, Ісусе, Сину Божий, за Твоє милосердя і любов до роду людського. Ми ж у смиренні сердець наших молимо Тебе про зцілення і захист від усіх бід. О Ісусе, зглянься на нас і вислухай наші молитви. Ісусе, зцілителю наш, пошли нам свою благодать. Ісусе, захиснику наш, прихили до нас своє вухо. Ісусе, милостивий, вбережи нас від усякої хвороби. Ісусе, Спасителю, даруй нам свою ласку. Ісусе, зцілителю наш, милосердний і люблячий, зціли нас від усякого недуга і захисти від ворогів, видимих і невидимих. Всесильний воєводо, Господи наш Ісусе Христе, Ти, який даруєш нам зцілення і захист, прийми наші смиренні молитви, і зціли наші душі і тіла від усіх недуг, Ти, який прийшов на землю для спасіння людства, улюблений Сину Божий, прославляємо Тебе з любов'ю і благовінням, ми взиваємо до Тебе, алілуя. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що з волі Отця на землю прийшов, величаємо Тебе з невимовним трепетом і любов'ю. Твоя велич безконечна, Твоя слава сяє на всіх поколіннях.
і Твоя милість безмежно простягається на всі створіння Твої. Ти, що зійшов на землю, щоб нас спасти, хвалимо Тебе за Твоє народження, за Твоє благословенне дитинство, за Твою мудрість і вчення, які відкрили нам шлях до спасіння. Твої чудеса, Господи, що їх Ти здійснив, свідчать про Твою безмежну силу і любов до нас, недостойних. Ти, що водою ходив, зціляв хворих, виганяв бісів, воскресив мертвих, Твоя сила і милість виявлені у всіх Твоїх діях. Ти, що нагодував тисячі п'ятьма хлібами і двома рибами, навчав нас довіряти Твоєму провидінню. Твої слова і справи наповнюють наші серця радістю і надією. Господи, Твоя велич виявлена у Твоїй святій жертві на хресті, Ти, що терпів муки заради наших гріхів, помер і воскрес на третій день, відкривши нам шлях до вічного життя, ми поклоняємося Тобі, нашому Спасителю і Царю, що сидиш праворуч Отця, і просимо Твоєї милості на нас грішних. Ти, що вознісся на небеса і зараз дивишся на нас з любов'ю і милосердям, слухай наші молитви і прийми наші поклони. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоє ім'я є святе і достойно поклінне, і ми величаємо Тебе з радістю і благоговінням. Господи Ісусе Христе, джерело нашої надії і миру, Твоя милість оновлює нас кожного дня, і Твоя любов підтримує нас у всіх випробуваннях. Звеличуємо Тебе за Твою благодать, за Твою премудрість, за Твою безмежну любов до людства. О наш Спасителю, Твоє царство є вічне, і Твоя правда триває з покоління в покоління. Ми прославляємо Тебе за Твої діла, за Твою доброту, за Твою безмежну милість, яка спасає і відновлює наші душі. Пошли нам, Господи, Твоє святе благословення, щоб ми завжди були вірними Твоїй волі і жили в Твоїй правді. Нехай Твоя благодать осяє наші шляхи, нехай Твоя сила підтримує нас у всі дні нашого життя. Тобі, Ісусе Христе, слава і честь, поклоніння і подяка на віки вічні. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що зволив заради нашого спасіння прийняти плоть і страждати на хресті. Смиренно звертаємося до Тебе з нашими серцями, сповненими віри і надії. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прийми, о милосердний, наші молитви і зглянься на нас Твоєю безмежною любов'ю і милістю. Господи, Ти, що є джерелом життя і світла, просвіти наші душі, вижени з нас темряву гріха і наповни нас Твоєю благодаттю. Допоможи нам завжди пам'ятати про Твої страждання і воскресіння, щоб ми могли з радістю нести свій хрест і слідувати за Тобою, відкидаючи всі спокуси і гріховні пристрасті. О Ісусе Спасителю наш, Ти, що даруєш нам прощення і милосердя, прости всі наші гріхи свідомі і несвідомі, і очисти наші душі від усякої нечистоти.
Просимо Тебе, Господи, даруй нам силу і мужність для боротьби зі спокусами, зміцни нашу віру і надію на Тебе, нашого Спасителя. Господи Ісусе, Ти, що є володарем миру, зішли свій мир на наші серця і в наші домівки, і допоможи нам у всіх наших справах і намірах, щоб усе, що ми робимо, було на славу Твою і на благо ближніх. Навчи нас любові до ближнього, щоб ми могли з терпінням і смиренням служити один одному, як Ти служив нам. О Божественний Вчителю, просвіти наші уми, щоб ми могли розуміти Твої заповіді і йти шляхом праведності. Благослови наші родини, наших близьких і всіх, хто потребує Твоєї допомоги і підтримки. Напишіть імена та прохання в коментарях. Захисти нас від усіх небезпек, видимих і невидимих, і веди нас шляхом спасіння. Господи Ісусе Христе, Ти, що є нашим пастирем і хранителем, оберігай нас від усіх ворожих підступів, зміцни нашу віру і надію на Тебе. Дай нам силу витримати всі випробування і труднощі, які зустрічаються на нашому шляху, і допоможи нам завжди довіряти Твоєму провидінню. О Спасителю світу, зглянься на нас з висоти своєї небесної слави і почуй наші молитви. Просимо Тебе, Господи, зціли наших хворих, втіш скорботних, визволи полонених і допоможи всім, хто потребує Твоєї допомоги і милосердя, наповни наші серця радістю і миром Твого Духа Святого, щоб ми завжди могли прославляти Тебе і дякувати за всі Твої богодіяння. Господи Ісусе, Ти, що є нашим заступником перед Отцем Небесним, молися за нас грішних і за весь світ, допоможи нам жити по Твоїй волі, виконуючи Твої заповіді і слідуючи Твоєму прикладу, просвіти наші душі Твоїм світлом, щоб ми могли бачити істину і йти шляхом праведності. Милосердний Господи, прийми наші молитви і благослови нас на кожен день, даруй нам мудрість і розсудливість, щоб ми могли приймати правильні рішення і жити в мирі і злагоді. Наповни наші серця Твоєю любов'ю і милосердям, щоб ми могли бути світлом для інших і нести Твою благодать у цей світ. Господи Ісусе Христе, ми довіряємо Тобі наше життя і просимо Твоєї допомоги і підтримки у всіх наших справах. Благослови нас і наших близьких, охороняй нас від усякого зла і веди нас шляхом спасіння. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Царю неба і землі, Твоя велич безконечна, Твоя слава сяє над всіма народами, з глибин наших сердець ми вихваляємо Твоє священне ім'я, бо Ти світло істини, що осяє шлях наш, Ти, що прийшов у цей світ у плоті, щоб спасти нас від ярма гріха. Ми прославляємо Твою святу жертву, Твоє терпіння і любов безмежну заради нас Ти переніс муки Христа, щоб ми мали життя вічне, і у воскресінні Твоєму ми знайшли надію на спасіння. Господи, Твої милості невимовні, Твоя любов неосяжна, Твої чудеса не мають кінця, ми славимо Тебе за всі добродійства, які Ти даруєш нам щоденно, за зцілення наших тіл і душ, за силу, що Ти даєш нам у часи випробувань. Ти той, хто нагодував голодних, зцілив недужих, дарував зір сліпим і воскрешав мертвих. Твої чудеса наповнюють наші серця благовінням і радістю.
О Ісусе, Ти джерело життя і благодаті, Ти шлях, істина і життя, великодушний наш Спасителю, ми приносимо Тобі наші смиренні молитви і вихваляємо Тебе за Твою безмежну милість. Напишіть імена та прохання в коментарях. Благослови нас, о Господи, і просвіти наші серця Твоїм світлом, даруй нам мудрість, щоб ми ходили шляхами праведності, любові. Ти, що володарюєш на небесах, прийми наші подяки і вихваляння, і нехай Твоя свята благодать зійде на нас, зміцнюючи нас у вірі і любові. О Господи Ісусе, зглянься на нас з висот небесних, і нехай Твоя милість буде з нами повсякчас. З Тобою ми відчуваємо мир, радість і спасіння. Ти наш захисник і помічник, наша надія і втіха. У Твоєму імені ми знаходимо силу і захист від усіх напастей, і під Твоїм святим захистом ми знаходимо спокій. Господи, ми славимо Тебе за Твою велич і славу, за Твою любов і милість, за Твої чудеса і благодать. Нехай наші серця будуть завжди віддані Тобі, нехай наші уста завжди вихваляють Твоє святе ім'я. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.